Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом молочних коржиків. Можливо, ви теж такі готуєте, але для тих, хто не знає, рецепт дійсно простий, печиво смачне, тому варто приготувати. Всі точні пропорції, всі інгредієнти обов'язково пропишу в описі під відео. А хто не підписаний на канал, обов'язково натискайте кнопочку підписатися і давайте почнемо готувати. Я вже в миску просіяла борошно, додаю обов'язково сіль, ванільний цукор, звичайний цукор. Спочатку обмішую всі сухі інгредієнти, мені зручно це робити за допомогою датського вінчика, але можна і звичайно ложкою перемішувати. Тісто замішується дуже швидко, тому духовку на цьому етапі потрібно включити, щоб вона розігрівалася. Обов'язково додаю порошок для випічки або розпушувач, його потрібно із сухими інгредієнтами теж перемішати. Я трішки забулася, але нічого страшного. Потім додаю молоко, беру звичайно, холодне, і з холодильника підігрівати його не потрібно. І розтоплене вершкове масло. Розтопила на плиті у каструльці, дала йому трішки вихолонути, щоб не було гаряче, і додаю вже до нашого тіста. Замішую поступово, якщо потрібно, додаю ще молоко і одне яйце. Тісто має бути не густим, але ж і не рідким. Поступово додаю ще борошно, спочатку обмішую все в мисці, а потім на робочій поверхні трішки припиляю борошно і вже швиденько замішую тісто. Довго його вимішувати не потрібно. Головне, щоб продукти об'єдналися, щоб тісто стало однорідне, м'яке і приємне в роботі. Ось таке воно в мене красиве, м'якеньке. Ще трішки припиляю борошном, буду розкачувати та вирізати коржики. Дуже тонко тісто розкачувати не потрібно. Я люблю, щоб вони були такі е, пухкіші, вони тоді і м'якші. Серединка в них м'якенька та пориста, а краї будуть хрусткі. Якщо ви розкатаєте дуже тонко, вони будуть більш хрусткі, схожі до крекера. Це вже на ваше вподобання. Я говорю так, як роблю я. Товщина має бути більше, ніж один сантиметр. Розрівнюю і за допомогою ось такого кільця невеликого вирізаю формочкою. Викладаю на застелене пергаментном деко і відразу ставлю до розігрітої духовки. Випікається печиво приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Воно гарно збільшується в об'ємі, зарум'янюється, стає дуже ароматне та хрустке.
Зберігається таке печиво декілька днів в харчовій плівці або в пакетику, воно не розм'якає, дуже-дуже смачне. Обов'язково раджу вам приготувати, так як ви бачите, тут немає нічого складного, продукти доступні, замішуються дуже швидко і виходить ароматне та смачне домашнє печиво. Ось, залишила в духовці, щоб воно гарно підрум'янилося. Роблю, люблю, щоб було ось таке піджаристе, всерединці воно все рівно залишається м'якеньким. Даю час, щоб вихололо, присипаю трішки цукровою пудрою і обов'язково розломлю і покажу вам, яке воно красиве та пористе всерединці. Дуже ароматне, можна додати цедру, лимона або апельсина за бажанням. Я додала лише ванільний цукор, аромат теж приємний. Якщо сподобався вам рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, діліться рецептом із друзями, а я вам бажаю смачного і всього найкращого. Пока-пока!